Привіт! Зараз розповім, як фармити монетки в проєкті Hamster Kombat, і відразу скажу, що ціль подібних відео — це, звісно, запросити рефералів. Я не кажу, що це погано, тому що зараз хайп на проекти, схожі на NotCoin, який мені не дуже подобається, та Hot Wallet, який я теж зараз фармлю, і він поки що мені подобається найбільше, але й розписувати проект я не буду, тому що по факту мені про нього поки що нічого не відомо. Тому пропускаємо дифірамби, який це цікавий проект і скільки тисяч доларів ви заробите, а переходимо до справи, а саме як і що тут потрібно робити, щоб фармити монетки для того, щоб в подальшому отримати airdrop. Взаємодія з цією клікалкою, так само як і з ноткоїном, відбувається у Телеграмі. Я буду показувати на прикладі другого аккаунта, як буде відразу усе мати вигляд у вас після того, як ви зареєструєтесь. Тому спочатку вам потрібно буде перейти за посиланням, яке є в описі під відео або в пості в телеграм-каналі, та в декілька кліків вам потрібно буде зареєструватись, і ви отримаєте бонуси, про які я пізніше ще детальніше розповім, але відразу скажу, що ви отримуєте дві тисячі монет за реєстрацію по рефералці, а якщо у вас є Telegram Premium, то ви отримуєте двадцять п'ять тисяч монет. Тому після того, як ви перейшли та зареєструвались, натискаємо Play in one click, бачимо тут roadmap і відразу бачимо, що тут планується airdrop токена. Спочатку у вас буде ось такий простенький хомячок, але після того, як ви нафармите хоча б, наприклад, п'ять тисяч монет, він у вас буде на рівень вище, тобто ось такий і так далі. Для того, щоб переходити на новий рівень, потрібно буде фармити якусь кількість монет. Наприклад, на основному аккаунті в мене зараз є сто тисяч монет, тому в мене ось такий хомячок з таким галстуком. Повертаємось на головну сторінку. Справа зверху тут можна вибрати біржу, СЕО якої ви типу будете, наприклад, можна вибрати будь-яку із цих бірж, але начебто це по факту ні на що не впливає. Так само тут можна тапати по екрану, як і в ноткоїні, тобто ви натискаєте на екран, можна двома пальцями, наприклад, і фармити монетки. Так само у вас тут є рівень енергії, можна натиснути на буст і прокачувати можливість там фармити більше монеток за один тап, збільшувати ліміт енергії, також скоро має з'явитись турбо, тому хто грав в ноткоін, він, звісно, ці всі механіки вже знає. Але мені, наприклад, лінь тапати по екрану, тому мені цікавіше буде прокачувати варіант пасивного накопичення монеток. І тут є декілька способів. Розпочнемо з першого, і для цього нам потрібно буде перейти у наступну вкладку. Як бачимо, знизу є вкладка Mine. У цьому розділі є декілька вкладок, тому зараз пройдемось по порядку по кожному. Зараз звертаємо увагу на верхню частину екрану. Тут є три таких розподілення. Перше, це у нас іде зліва направо, дивимось. Перше, це у нас іде те, скільки ми за один тап отримуємо монеток, тобто зараз одну монетку. Далі йде наступна Coins to Level Up, це п'ять тисяч монеток нам потрібно, щоб перейти до наступного рівня. І також третя, це профіт за годину, тобто скільки монеток ви отримаєте пасивно за годину. Натискаємо на кнопку інформація і можна побачити, що тут після того, як ви, наприклад, виходите з гри, то у вас ще три години будуть пасивно майнитись монетки, але для того, щоб у вас далі продовжувався цей пасивний майнінг, вам потрібно буде, по ідеї, кожні три години заходити в гру. Але зараз у мене тут нуль, тобто пасивно мені ніякі монетки не нараховуються, а для того, щоб вони нараховувались, потрібно, наприклад, купувати умовно акції Facebook. Натискаємо на Facebook і бачимо, що перший рівень Facebook нам буде приносити сімдесят монеток за годину, і це коштуватиме нам п'ятсот монеток. Натискаємо кнопку.
І бачимо, у нас вже змінилося, що профіт за годину тепер сімдесят. Можемо прокачати його ще і таким чином збільшувати профіт за годину. Так само і з Твіттером. Думаю, цю механіку ви зрозуміли. Бачимо, що, наприклад, YouTube і Instagram, там TikTok і так далі, вони недоступні. Для того, щоб ними скористатись і їх також прокачувати, потрібно відкрити відповідний рівень, який тут вказаний. Наприклад, потрібно, щоб Facebook у вас був п'ятого рівня, тоді вам відкривається ще й YouTube. Я не рахував, через скільки окупається прокачка кожного рівня і чи є сенс качати кожен рівень по максимуму, тому якщо ви проводили такі розрахунки, то поділіться в коментарях. Але я думаю, що краще спочатку прокачати там приблизно до сьомого-восьмого рівня, наприклад, Facebook, Twitter і так далі, а там вже дивитись, скільки монет у вас фармиться щогодини і чи прокачувати ці завдання далі, бо на вищих рівнях прокачка стає дуже дорога. І щоб вона окупилась, вам потрібно буде чекати дуже довго часу. Також в цьому розділі є ще такі вкладки, як Markets. Натискаємо, наприклад, бі ті сі Pairs і отримуємо сорок монеток щогодини. Далі, наприклад, пари ефіру натискаємо ще триста монеток. За триста монеток, точніше, отримуємо ще сорок монеток щогодини і так далі. Далі тут є вкладка Legal. Для того, щоб ця вкладка у вас була активна, вам потрібно буде запросити двох друзів. Тут так само ви можете прокачувати кожен пункт і збільшувати кількість монет, які вам будуть нараховуватись пасивно щогодини, але, звісно, як я сказав, потрібно буде дивитись, чи воно окупиться, чи це потрібно буде чекати дуже довго, якщо, наприклад, купувати нам якісь прокачки вже на десятому і вище рівнях. Остання вкладка Team, для того, щоб її розблокувати, потрібно підписатись на телеграм-канал та групу Hamster Kombat. Де це зробити, я також зараз покажу. Якщо знизу подивитись, у нас є центральна кнопка Friends, тобто тут є у нас, звісно, рефералка, тобто ви можете запрошувати друзів і значно швидше отримувати монети. Як я сказав раніше, за реєстрацію ми з вами отримуємо по дві тисячі монет, а якщо, наприклад, у вас чи коли ви запросите друга, у нього є Telegram Premium, то ви отримаєте з ним по двадцять п'ять тисяч монет. До речі, коли ваш друг переходить на вищий рівень, то ви також отримаєте за це додаткові монетки. І наступний розділ — це у нас розділ Earn. Тут я рекомендую не пропускати і заходити щодня в цей розділ, саме в розділ Daily Reward, натискати Claim, тому що за це ви з кожним днем отримаєте все більше монеток. І, наприклад, якщо ви протримаєтесь так десять днів і будете заходити, ви отримаєте більше шести мільйонів монеток, а це непоганий такий буст. Після того, як ви всі десять днів заклеймили, у вас цей лічильник скидається і все починається спочатку, і таким чином за місяць можна нафармити більше п'ятнадцяти мільйонів монеток, що, звісно, немало. Тому саме Daily Reward не забуваємо заходити і клацати. Далі бачимо спеціальне завдання – це приєднатися до біржі BingX за моїм реферальним посиланням. Так як біржа BingX запартнерилася з Hamster Kombat, вони зробили таку можливість, що партнери біржі можуть, наприклад, додавати своє реферальне посилання, і коли запрошений друг буде реєструватись у Hamster Kombat, то він потім отримає спеціальне завдання і можливість отримати ще п'ятдесят тисяч монеток за те, що він зареєструється на біржі BingX. Звісно, цих п'ятдесят тисяч монеток вони вам погоди не зроблять, але на початку зі старту ви так скоріше можете прокачати свій аккаунт і фармити трохи більше монеток, і у вас на це піде менше часу. А від мене як бонус ви отримаєте двадцять відсотків знижки на торгові комісії, якщо зареєструєте за моїм реферальним посиланням.
Ну і тут нижче бачимо Task List. Тут є якраз тих два завдання, які нам потрібно виконати, щоб у нас відкрилась вкладка Team. Це приєднатись до телеграм-каналу та групи Hamster Kombat. Підписатись на Twitter аккаунту, також ще одну тисячу монет ми отримаємо, якщо виберемо якусь біржу. І якщо ви запросите трьох друзів, то ви отримаєте додатково десять тисяч монет. Тому ви натискаєте, наприклад, приєднатись до каналу, натискаєте кнопку Join, вас перенаправляє на канал, натискаєте приєднатись і натискаєте Check. Бачимо, це завдання у нас перевірене, так само виконуємо і наступні завдання. Як можна побачити, у нас є окремий розділ airdrop, в якому нам обіцяють, що скоро буде якраз airdrop. Мабуть, однією із перших бірж, де заліститься токен цього проекту, буде біржа BingX, тому що вони запартнерились. Якщо будуть партнерства ще з якимись біржами, то я постараюсь написати про це в телеграм-каналі. Тому на даний момент заходимо і фармимо монетки через розділ майнінг. Також не забуваємо запрошувати друзів, якщо є можливість, і також обов'язково заходимо у Daily Task. Чим раніше почнете, тим відповідно більше монеток ви нафармите і прокачаєте свій рівень. Тому що логічно, що чим більше у вас монеток та вищий рівень, тим, скоріш за все, більший airdrop ви отримаєте. В телеграм-каналі я писав, що скептично відношуся до ноткоїна та схожих проєктів, але, наприклад, з ноткоїном я помилявся і навіть я зміг отримати з нього більше двадцяти доларів, точніше двадцять доларів це було на момент, коли я продав ваучер, але зараз тон виріс, і так як я, наприклад, не продавав монетки тон, то в мене там виходить зараз, мабуть, доларів тридцять п'ять. Тому зараз вирішив все-таки не пропускати подібні активності, плюс це, звісно, можливість зашерити свою рефералку, а також розповісти вам про свій телеграм-канал, на якому я розповідаю про різні варіанти, як можна заробити, як з вкладеннями, так і без них. Звісно, на все потрібен ваш час, тому вирішуйте самі, чи витрачати час на проект Hamster Kombat, слідкуйте за телеграм-каналом. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.